На допомогу жителям будинків, які понівечив ворог під час ракетного удару по Павлограду, спрямували 9 мільйонів гривень. Обласна та місцева влада об'єднали зусилля, аби фінансово підтримати мешканців пошкоджених будинків. Виділили з місцевого та обласного бюджетів 6 та 3 мільйони гривень відповідно.
Скажу точно, що всі питання щодо забезпечення життєдіяльності наших мешканців перебувають особисто на контролі нашого Верховного Головнокомандуючого Володимира Олександровича Зеленського, який ці питання тримає на контролі. І ми цим самим показуємо, що ту роботу по забезпеченню громад мінімальними потребами ми виконуємо. Станом на зараз взагалі виділено 9 мільйонів на ліквідацію тих наслідків. Ніякої катастрофи з екологічним стані у нас немає. З вчорашнього дня, безпосередньо з позавчорашнього, фактично працюють наші екологи, працюють всі відповідні служби, які знімають показники екологічні. Так що завіряю вас, що з екологією у нас все добре.
Загалом у місті понівечені 24 багатоповерхівки та 80 приватних садиб. Господарі помешкань зможуть замінити вибиті вікна та двері або захистити від дощу потрощені дахи. Кошти мають закрити першочергові потреби людей.
Я вже казав, що практично на 99% всі кошти підуть на допомогу жителям. Постраждали і об'єкти комунальної інфраструктури, це і дитячі садки, і школи, і комерційні підприємства, але це ми відкладаємо, ми будемо займатися цим питанням окремо. А зараз питання стоїть, щоб дати людям максимальну допомогу. Знову ж таки, звертаю увагу, допомога. Це не компенсація. Компенсація для населення – це згідно закону України. Люди подають заяви, реєструються через дії, через правоохоронні органи і реєструють ЄРДР, скоєння злочину, і потім уже з держави буде виділена компенсація. Сьогодні за допомогою обласного бюджету, рішенням голови військової обласної адміністрації і голови обласної ради, і виділені фінанси з області, і також з міської ради, з місцевого бюджету, і ці всі кошти підуть практично всі на вирішення тих проблем, які виникли в результаті надзвичайної ситуації в місті Павлограді.
Очільник Павлограда наголосив, що під час ворожої атаки, окрім житла людей, постраждали й комунальні заклади – школи, дитячі садочки, амбулаторія. Питанням їхнього відновлення займатимуться окремо. Нині у місті працює гаряча лінія для постраждалих 0800 40 44 01, 095 225 41 92. Також розгорнуті пункти прийому заяв від мешканців. Туди вже звернулось майже 700 людей.